Ласкаво просимо! Сьогодні ми купуємо одяг. Дізнайтеся, як купувати одяг, і запитайте про розміри. Футболка.
Een t-shirt. Een t-shirt.
Шукаю футболку.
Ik zoek een t-shirt.
Який розмір?
Welke maat? Welke maat?
У вас це середнього розміру.
Heb je deze in maat medium?
Приміряти.
Om te proberen. Om te proberen.
Чи можу я спробувати це?
Kan ik dit proberen?
Давайте повторимо шопінг-лексику. Ваша черга. Шукаю футболку.
Ik zoek een t-shirt.
Ваша черга. Чи можу я спробувати це?
Kan ik dit proberen?
Тепер про кольори та ціни. Якого кольору?
Welke kleur? Welke kleur?
У вас це синього кольору?
Heb je deze in het blauw?
Це підходить?
Het past. Het past.
Ідеально підходить.
Het past perfect.
Я візьму його.
Ik neem het. Ik neem het.
Чудово! Я візьму його.
Geweldig! Ik neem het.
Ваша черга. Магазин одягу. Ваша черга. У вас це синього кольору?
Heb je deze in het blauw?
Ваша черга. Ідеально підходить.
Het past perfect.
Послухати розмову в магазині одягу. Чи можу я вам допомогти?
Kan ik je helpen?
Так. У вас є така сорочка великого розміру?
Ja. Heb je dit shirt in maat large?
Так ось ви. Примірочна там.
Ja, hier ben je. De paskamer is daar. Дякую. Bedankt.
Фінальний виклик. Ви можете сказати це? Ваша черга. У вас це середнього розміру.
Heb je deze in maat medium?
Ваша черга. Чудово! Я візьму його.
Geweldig! Ik neem het.
Молодець! Ти виглядаєш стильно. До зустрічі наступного разу.